Аби випускники донецьких та луганських шкіл мали рівні можливості з абітурієнтами всієї України, Міністерство освіти та науки вирішило цьогоріч дещо змінити графіки вступу, відсунувши початок прийому документів.
Прийом заяв розпочинається одинадцятого липня проти першого, як було в минулому році. Закінчується о дванадцятій годині першого серпня. Прийом документів від осіб, які вступають на основі повної загальної середньої освіти і проходять е, співбесіду, закінчується о вісімнадцятій годині двадцять четвертого серпня. І, е, відповідно, співбесіди і вступні іспити проводяться з двадцять п'ятого липня по перше серпня.
На творчі спеціальності документи прийматимуть до двадцять четвертого липня, а самі випробування проводитимуть з двадцять першого липня по перше серпня. В управлінні освіти кажуть, якщо такі терміни стануть більш вигіднішими для абітурієнтів, їх перенесуть і на наступні роки. Цьогоріч освітяни вирішили дещо відродити справедливість та знизили вагу атестату при вступі.
Внесений до єдиної бази за дванадцятибальною шкалою середній бал атестату про повну загальну середню освіту автоматично переводиться у шістдесятибальну шкалу шляхом множення на коефіцієнт п'ять. Це означає, що на відміну від минулого року, де максимальна кількість балу атестату була двісті балів, цьогоріч це буде максимально шістдесят.
Додаткові бали від п'ятдесяти до тридцяти отримують також і призери Олімпіад та Малої академії наук, а також чемпіони та призери України, які вступають на спортивні спеціальності. Освітяни кажуть, очікують цьогоріч жвавої вступної кампанії, бо лише в області шкільні лави покидають майже дев'ять з половиною тисяч одинадцятикласників та більше тринадцяти тисяч дев'ятикласників. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.